Кожній дитині книжку. У місті розпочали щорічну благодійну акцію від форуму видавців «Подаруй дитині книжку». 100 тисяч екземплярів друкованої продукції збиратимуть упродовж місяця. А вже в травні літературні дарунки отримають діти із малозабезпечених сімей та інтернатів. Там література потрібна особливо.
І якщо є ілюстрований матеріал, особливо в нових книгах зараз є, то воно дуже гарно. Дитині хочеться дивитися на ту казку, на цю малюнок, цей, на ілюстрацію. Хочеться навіть рухати пальчиками. Вони це все відчувають.
Аби читати змогли усі, організатори закликають долучитися і звичайних львів'ян, і відомих особистостей. Цьогоріч, крім Львова та області, охоплять також і Тернопільщину.
Це інтернати Львова, Львівської і Тернопільської областей. В Львові і Львівській області є 54 дитячі будинки і інтернати. Всюди, в Тернопільській 23. В усі ці інтернати і в минулому році передані були зібрані книжки, і в цьому році ми просто плануємо далі поповнювати їхні бібліотеки.
Пункти збору літератури облаштують в бібліотеках, школах, університетах та в закладах культури міста.